Привіт, Сатнам! Зараз ми з тобою зробимо короткий комплекс йогічних вправ, які, по-простому кажучи, пробудять та роздуплять твій організм та тебе. Як бачиш, я так само тільки прокинулась, тому будемо прокидатися разом. Зручна поза або зі скрещеними ногами, або ваджасана, ось так, коліна п'ятки. Сідай так, як тобі зручніше, будемо починати. У будь-якому з цих положень дістаємо сідниці з-під себе, долоні або до колін, або до стегон, провертаємо плечі по колу назад, трошки підтягни підборідок до себе, піддаємо грудну клітину вперед, витягуємо нашу спину, подовжуємо лінію хребта, прямо виростає на декілька сантиметрів вверх. Очі можеш прикривати та йти за моїм голосом. Відчувай рухи, які ти створюєш. Спостерігай за відчуттями. Подовжуй лінію шиї. Розслабляй обличчя. Залишаємо плечі знизу, витягуємо руки в сторони, робимо глибокий, наповнюючи себе вдих, округлюючи живіт та розкриваючи грудну клітину. Видих, тягнись в сторони, розтягуй себе, відчуй це. Вдих, розширення. Видих, розтягуй себе ще більше по сторонах. Вдих, розширення. Видих, розтягуй себе, розширюй себе енергетично. Вдих. Видих. І ще вдих. І з видихом нахил в сторону, з рукою розтягуємо бокову поверхню спини. Вдих, центр, руки в сторони. Видих, нахил в інший бік, розкриття, дивись вгору. Вдих, центр розтяжіння. Видих, нахил.
Вдих центр. Видих нахил. Вдих центр. Видих нахил. Ще раз вдих центр. І видих нахил. Вдих центр, залишаємось. І з видихом згинаємо лікті. Ось так чотири пальчики вперед, великі пальці позаду. Ліктями розтягуємо себе постійно в сторони, плечі вниз. Поворот корпусом вліво вдих, вправо видих. Вліво вдих, вправо видих. Роби у комфортній амплітуді та швидкості для себе. Ще декілька раз. Повільно повертаємось в центр. Тут робимо глибокий, наповнюючи себе вдих і затримка після нього. На затримці витягуй себе вверх, а ліктями в сторони, плечі вниз. Якщо треба, зроби підвдих через низ і тягнись вверх та в сторони. Видих, відпусти руки. Декілька секунд спостерігаємо за своїм станом та самовідчуттям. Вдих через ніс, живіт округлюється. Видих, все розслабляється, можна через рот. Вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс. Видих через рот.
Чудово. Переходимо у положення 4 точки опори. Долоні чітко під плечовими суглобами, коліна під тазовими, пальці широко по сторонах, кішка-корова, вдих, розкриття, потягнулися, лопатки одна до одної, видих, скручення, максимальне скруглення, підборідок до себе. Вдих, розкриття, видих, скруглення. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Ще два вдих, видих, ще раз вдих, видих. Вирівнюємо спину, робимо глибокий вдих. І з видихом сідниці відводимо назад, руки витягуємо вперед, ставимо руки як келихи, тобто на пальчики, і довитягуємо себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих. І з видихом повільно починаємо розкручуватись вверх, залишаючись сидіти на п'ятках. Поступово голова підіймається в останню чергу. Тут зроби декілька обертів плечима ще по колу назад, довідкриваючи грудний відділ.
Чудово. Витягуємо ліву ногу перед собою, праву закладаємо у внутрішню поверхню лівого стегна, руками сідниці з-під себе, пальці лівої ноги на себе, витягуємо себе вверх, руками вдих, видих, нахил з рівною спиною. Якщо треба, підгинай коліно, вдих вверх, видих вниз. Вдих. Видих. Рух відбувається від нижньої частини животу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 4 вдих. Видих. 3 вдих. Видих. 2 вдих. Видих. 1 вдих. З видихом залишаємось. Бери себе там, де тобі комфортніше. Розкривай грудну клітину. Ще раз нагадую, можеш зігнути коліно. Права рука, три пальчики. Беремо себе за великий палець лівої ноги і натискаємо на нігтьову пластину. Голову відпускаємо вниз і розслабляємось, дихаємо 30 секунд. Глибоке повільне дихання, внутрішній погляд у точку міжбрів'я. Розслабся. Слухай своє дихання, стеж за відчуттями, розслабляйся, дай м'язам усього тіла потягнутися.
Разом робимо ще глибший, наповнюючи себе вдих. З видихом пірнаємо нижче. І вдих. Розкручуємось повільно вверх, голова остання. Витягуємо праву ногу вперед, ліву згинаємо. Знову сідниці з-під себе дістаємо руками. Витягуємо руки вверх, робимо вдих. Видих, нахил. Якщо треба, згинай коліно. Вдих. Видих, нахил від нижньої частини животу. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 4 вдих. Видих. 3 вдих. Видих. 2 вдих. Видих. Ще один раз вдих. З видихом залишаємось. Ліва рука, 3 пальчики до великого пальця нігтьової пластини правої ноги і розслаблення. Дихай глибоко. Дивись у точку міжбрів'я. З кожним видихом розслабляйся ще більше, відпускаючи все непотрібне, все зайве, все напруження як в тілі, так і в розумі. І разом робимо ще глибший вдих. З видихом пірнаємо вниз. Вдих. І з видихом повільно розкручуємось. Витягуємо ліву ногу вперед, протрусимо наші стегна, покращимо кровообіг, роботу лімфатичної системи, грудна клітина вперед, плечі назад. Дихай глибоко.
Попрацюй стопами, пальці ніг на себе від себе, спина рівна. Вдих, видих. По колу. В інший бік по колу. Чудово. Зручна поза. Руками сідниці з-під себе. І починаємо простукувати ось так все тіло, починаючи з наших стегон, і дихаємо дуже глибоко. Сідниці, живіт дуже м'яко, ребра можна трошки активніше, грудну клітину. Дихання глибоке, не таке, як зазвичай. Дихай всім тілом. Дай енергії вільно протікати по твоєму тілу, заряджати тебе, наповнювати. Відчуй цей процес всередині себе прямо зараз. Руки. Розітри долоні, витягни спину ще. І пальчиками рук м'яко пройдемось по обличчю. Голова. Прямо можеш себе прочухати так приємно.
Вуха. І ще витягнись, потягнись, зроби рухи, які хочеться. Бажаю тобі гарного продовження дня, самопочуття. Ділись, який ефект ти отримала або отримав в результаті такої короткої, швидкої зарядки. І до зустрічі на наступних практиках. Сатнам!